В українській пресі з'явився документ, який звуть «Листом з Білого дому». У ньому розписана купа реформ, які потрібно провести українській владі. Причому розписано з часовими проміжками, датами, послідовністю і пріоритетністю. Інформацію опублікувала і українська преса, і, наприклад, нардеп Железняк. Ми вам для початку дуже коротко перекажемо, що там написано у цьому переліку. Там розписано детальніше, але ми розкажемо так тільки тезово буквально. По-перше, до квітня двадцять четвертого року створити прозорість на ринку оптової електроенергії. По-друге, реформи в наглядових радах держпідприємств, прийняти закон про корпоративне управління до осені двадцять третього, обрати нову наглядову раду для Д К «Українська оборонна промисловість», це колишній Укроборонпром. По-третє, посилити спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. По-четверте, НАБУ. Більше слідчих, посилити, покращити, сформувати громадську наглядову раду, дати право на прослуховування і так далі. По-п'яте, відновити вимоги про розкриття інформації про активи та фінансову звітність. Це про оте пресловуте декларування держслужбовців. Це вже навіть зробили. По шосте, обрати чесно і прозоро нового голову НАЗК. Сьоме, завершити перезапуск Вищої ради правосуддя. Восьме, Вищий антикорупційний суд. Дати більше суддів та дозволи розглядати справи одноособово судді, а не колегією з трьох суддів. Таким чином зможуть одночасно більше справ розглянути. Дев'яте. Національний антимонопольний комітет. До кінця цього року оновити процедури розгляду заяв. Десяте. Створити Вищий адміністративний суд України. Одинадцяте. Реформувати Верховний суд України. Перевірити доброчесність всіх суддів Верховного суду у зв'язку з гучними корупційними справами. Дванадцяте. Посилити агентство з розшуку та менеджменту активів АРМА. Тринадцяте. Перезапустити добір та оцінювання суддів новоствореною Вищою кваліфікаційною комісією за участі Громадської ради доброчесності. Чотирнадцяте. Реформа Конституційного суду. П'ятнадцяте. Лібералізація тарифів на газ та електрику. Шістнадцяте. Посилити Рахункову палату та Державну аудиторську службу. Сімнадцяте. В Міноборони реформувати процеси держзакупівель до стандартів НАТО по прозорості, підзвітності і ефективності. Це усе типу найбільш першочергові реформи, а далі з пріоритетом у вісімнадцять місяців реформувати Бюро економічної безпеки, Ес Бе У, Українську оборонну промисловість, в Нацполіції дати можливість кар'єрно зростати кращим працівникам, завершити реформу Офісу Генпрокурора, потім реформувати Державну митну службу, відповідне законодавство приводити в норму до законів Є С, потім реформувати Держприкордонслужбу, а вже потім подумати про інспекторів з питань відбудови, повоєнний план відбудови, оце от усе.
Це такий дуже короткий виклад того, що є в пресі. Там розписано більш детально, а можливо, що насправді є ще більш детальний варіант документу, але все одно зверніть увагу, що майже все, що є в списку, стосується боротьби з корупцією. Всюди, на всіх рівнях, на всіх щабелях. Аж на якомусь там надцятому-надцятому місці стоїть питання цін на газ і на електрику. Бо Європа і США, вони незмінно хочуть, щоб всі платили повну ціну за енергоносії. Вони цього вимагають, щоб Україна до цього рухалася. Але, як бачимо, це далеко не перше і навіть не десяте питання. Увесь цей список просто кричить, що боріться, трясця вашій кобилі, з корупцією. Коли ця інформація з'явилася в ЗМІ, Офіс Зеленського через свої телеграм-канальчики вирішив обливати брудом усіх, хто про це пише. Бо це, мовляв, подавали таким чином, що США каже, ми даємо допомогу в обмін на реформи. Заявили, що, мовляв, це видуманий документ, а того нардепа Железняка вже як там тільки не обізвали. Дійшли до прямих і брудних образ. Але пендець підкрався непомітно, коли його ніхто не чекав. Тому що посольство США опублікувало заяву, де чітко вказало, що таке так, дійсно, США дали такий список пропонованих реформ нашій владі. Дуже дипломатично там написано, що цей список, мовляв, є основа для консультацій в рамках нашої незмінної підтримки. І ще додали, що президент Байден під час зустрічі в Білому домі з Зеленським сказав: так само, як ми прагнемо допомогти українському народу захистити себе зараз, ми також прагнемо допомогти йому відновитися і відбудуватися для майбутнього, включаючи підтримку реформ, спрямованих на боротьбу з корупцією, створення середовища, в якому бізнес зможе процвітати, а американські та європейські компанії захочуть інвестувати. Кінець цитати. Тобто, здається, наших керманичів з Банкової починають садити на шпагат. Корупцію треба прикінчити, бо інакше буде боляче. Білий дім не сліпий, всі ці гучні скандали не пройшли мимо них. З'явився зараз також відеосюжет від «Голосу Америки», де дві журналістки говорять про цей от список реформ. Одна із них прямо з-під Білого дому вийшла в ефір, і вона сказала, що, мовляв, ми уточнювали в Білому домі, чи дійсно цей список є вимогою такою чіткою, що якщо він не буде виконаний, то тоді не буде допомоги Україні. Ну, звичайно, що в Білому домі їм, за словами журналістки «Голосу Америки», відповіли, що, мовляв, ні, це список добровільно-рекомендаційний, і, звичайно, що допомога буде все, все рівно, і вона напряму не пов'язана із тим списком. Ну, в принципі, ви знаєте, було б дуже дивно, якби в Білому домі сказали, що ні, якщо ви не зробите оцих от реформ, то ми вам не будемо допомагати. Думаю, що дипломати так не розмовляють, по-перше. По-друге, журналістам цього озвучувати не будуть. Можливо, такі речі могли озвучити напряму Зеленському чи напряму ще комусь в тій чи іншій формі, але говорити так у пресі, думаю, Білий дім, звичайно, не буде.
Врешті-решт, Білий дім зацікавлений в тому, аби Україна вистояла і перемогла в цій війні. Інша річ, що Білий дім може і почати якось по-іншому тиснути на тих, хто відповідальний за корупційні оборудки, і почати робити їм боляче якось по своїх інших каналах. І, напевне, це для нас, для громадян України, буде тільки на краще, щоби контроль за цими підкилимними іграми на печерських пагорбах він зростав. Тому що більший контроль буде означати більшу ефективність допомоги Заходу і більшу ефективність дій українського уряду. Слава Україні! Слава Зе Ес У, без котрих нічого би не було. Дякуємо партнерам за пильність. Переможемо!